Ось випала така біля бліндажів ложечка. Хтось нею споживав щось смачненьке. Копаємо далі. Гарний кольоровий сигнал пінькає. Випадає ось таке. Такий камінець точильний. Якусь косу ним підтягували або що. Ну, але це явно був не той сигнал. Зараз будемо пробувати, що там під ним. Так. Ось щось виглядає. Раз. Опана. Медалька. Скоріш за все, за поранення. Лесо. Міліті, ні. Ага, патріотика, Франц Йосип. Хе-хе. Клас. Оце вже зараховано. Франц Йосип. Крутяк. Угу! 20 копійок. 40 якогось. А якого? О, не видно. 46-й. Ось попалось таке маленьке свердло під верхом. Хтось, певно, сік брав з дерева. Ось попалась така крута була люлька. Ну, на жаль, вона розсипалася. Я позбирав куски, ну, шапочка. Але навряд чи з того вже буде толк. Аж занадто вона посипалась. Ну, все одно знахідка приємна. Ось же збираємося додому, підходимо до машини і ще випав ось такий гудзик артилериста. Правда, його ще треба помити, але ціленький. Так, народ. Ну дуже похоже на сокиру. Ось гостра частина, ось обух. Зараз попробуємо підняти. Так. Так, це вона. Ух. Нарив тут гудзиків австрійських артилеристів. І от глибокий сигнал. І це вона, сокира. Старенька. Не скажеш, що бойова, але все одно приємно. Якби не ці гудзики артилеристів, що я зачепився, то я би тут ні за що не копав, бо тут купа сміття. І от 6 гудзиків, гелер, 2 гелера і сокирка. Уху!